Осінь вже наступила, зараз буде листя падати на кузов автомобіля. Буде ці листя, вони ж жовті, остається пятна, коротше, і так далі від цих е, листів. От. Щоб захистити кузов, лакофарбове покриття, от такий от тентик професійний. Поляки роблять німецькі матеріали. От, серії, рекомендую серії Mobile Garage, це поляки, от, да, поляки Кегель фірми. От, трьохшарова криша, двохшарова боковинка йде, мембрана. От, він быстро, диш, ну, быстро сохне після опадів, тобто не собирає конденсат під кузовом і не гниє потім. От, сірого кольору такого. От. Дуже плотна, класна мет- тканина, от, кріпиться класно. Тобто це не Китай, який там ширпотреб всякий. Одягли, по кругу вшита мотузочка тут, повністю по кругу. Одягли, ззаді підійшли, ту цю мотузочку стягнули. Отак от. Воно по кругу обтянуло, все під бампер зафіксувало, плюс до дисків можна зафіксувати, там петельки є. І все, і погнав. Коротше, є на різні автомобілі абсолютно. От, як на е, джипи, так і на легкові, на седани, на хетчбеки підбираємо чітко по кузову. Бачите, як все ідеально красиво підходить. От, так що вещь, то, що треба, за номером телефону в шапці профіля для замовлення або на сайті autobro крапка kiev крапка ua.